Ті, хто отримали дозвіл на зброю, відтепер можуть цифровізувати його та завжди мати документи з собою. Така функція запрацювала у додатку «Дія».
Нововведення, які стосуються Дії, вони фактично ніяким чином не впливають на процедуру отримання зброї, а спрощують для тих, хто вже отримав дозвола, в розпорядженні цими дозволами. Тобто, якщо людина має дозвіл паперовий, вона може його підтягнути в себе в Дії, так як ми підтягуємо там водійське посвідчення, наприклад.
Аби отримати дозвіл на зброю, потрібно звернутись до МВС. Особа, яка подає документи, повинна досягнути 18-річного віку. Деякі види зброї доступно придбати від 21 року. Для того, аби отримати дозвіл, потрібно.
Має бути дотримана процедура. Вона має пройти навчання у відповідних тирах, які мають сертифікати, має мати довідку про стан здоров'я, що все в порядку, немає якихось психічних там відхилень і так далі. І має, відповідно, з пакетом повних документів звернутися в МВС для того, щоб отримати дозвіл на придбання. Тільки після того, коли людина отримала дозвіл на придбання, вона має можливість придбати безпосередньо цю зброю, і після придбання вона повторно звертається в МВС для того, щоб вже отримати дозвіл на зберігання та носіння.
Дозвіл доступно отримати не усім. Відмовлять громадянам, які мають судимість, були притягнуті до кримінальної відповідальності або мають проблеми зі здоров'ям. У деяких випадках процедуру отримання спрощують. Така функція діє для військових. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».